16 вересня і 16-та річниця з часу зникнення Георгія Гонгадзе. І завжди День пам'яті українських журналістів поєднують із цією сумною річницею. А сьогодні так склалося, що вони ще й співпали. 16 вересня, 16-та річниця, 2016 рік. Сьогодні по всій Україні вшановують пам'ять тих, кого не стало, кого немає з нами. Але 6 років тому вирішили, правда, це було в квітні, вшанувати пам'ять наших колег із Прикарпаття ось посадженням дерев і закладанням алеї пам'яті журналістів Прикарпаття. Тоді, того дня, при закладанні алеї, коли було посаджено 19 кипарисів і золотистих туй, були наші колеги Галина Добош, Володимир Безгачнюк. І я б хотіла запросити до слова заслуженого журналіста України Володимира Безгачнюка. Прошу.
А що тобі? Так багато, в принципі, ніколи не доводилося виступати перед публікою. Взагалі-то акція починалася з того, що парк був закладений, як ви там читали, заздалегідь. Це було болото по коліна. Ігор Васильович розповідав, що тут трактор топився. І нас, журналістів, запросили посадити дерева. Ну, але оскільки зібрати всіх було майже неможливо, щоб посадити дерева, бо постійно, коли така акція проводиться, всі при роботі. От навіть так, як зараз, бачите, одні слухають, одні на роботі. То вирішили, що посадити дерево в пам'яті, ну, посадити кілька дерев і назвати пам'яті Ярослава Гречука. Він якраз помер, наш колега. І присвятити цю алею тим журналістам, які писали на тему лісу, природи.